Турнір проводиться за підтримки міської ради.
двадцять сім спортсменів різного віку взяли участь в турнірі, який організували обласна федерація більярдного спорту та Житомирська міська рада, яка традиційно підтримує це захоплююче заняття.
В місті Житомирі взагалі більярдний спорт розвивається. Проведено вже декілька турнірів, наприклад, міжнародний турнір серед ветеранів, проведений турнір серед юнаків і дівчат. І в подальшому ми плануємо розвивати цей вид спорту, тому що більярд – це такий спорт, який доступний, по суті, всім.
Серед учасників були і ті, хто безпосередньо розвивав космічну галузь. Серед них колишній викладач військового інституту імені Сергія Корольова Євген Сташков, який багато років ніс нелегку службу на космодромі Байконур.
Я лично встречался с Береговым, с Титовым. Бильярд на Балхаше, на полигоне я любил играть. И для меня это удовольствие было. Главное – участие. Вот. Хорошие люди, общение. Это самое главное для наших людей.
У фіналі більярдного марафону зустрілись бронзовий призер чемпіонату Європи серед ветеранів Юрій Прокопчук та переможець міжнародного турніру Сергій Самборський. Кубок чемпіона на честь Дня працівників авіації та космонавтики завоював багаторазовий чемпіон міста та області, представник більярдної династії Сергій Самборський.